Сьогодні, двадцять четвертого лютого, виповнюється один рік від початку злочинного повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Цей напад став кульмінацією загарбницької війни, яку Російська Федерація розпочала проти України дев'ять років тому. Ми, українці, вистояли і продемонстрували волю перемогти ворога, довели спроможність протистояння російській військовій агресії, об'єднали зусилля у лавах Збройних сил України, Національної гвардії України, масового волонтерського руху, а також на дипломатичному, інформаційному, історичному та інших фронтах. Наш героїчний опір – це боротьба не лише за фізичне виживання українського народу та свободу країни, а й за власну ідентичність і цінності нашого суспільства як частини європейської спільноти. Цілком справедливо вважати, що українці проливають кров і за вільну та демократичну Європу і збереження світового порядку. Просимо всечесних отців відправити поминальну панахиду за краян, що віддали життя в російсько-українській війні.
Благословений Бог наш, завжди нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти, зціли немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. З духами праведних померли, душі рабів твоїх спаси у покой, зберігаючи у блаженнім житті, у тебе, чоловіколюбче, у твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі твої спочивають, у покої душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, Ісус розрішив закованих, самі душі рабів твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдино чиста непорочна я Діво, що Бога без мене породила, моли, що спаслися душі їх.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Молимо за вічний спокій душ спочилих рабів Божих, усіх полеглих українських воїнів, що життя своє за єдність і неподільність держави нашої віддали, і всіх мирних жителів, що були замордовані, закатовані, без молитви поховані, і за відпущення їм усім усякого прогрішення вільного і невільного.
Господи, Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Боже духів всього тілесного, ти смерть подолав, диявола знищив, життя світові Твоєму подав. Сам, Господи, упокой душі спочилих рабів Божих, усіх полеглих українських воїнів, що життя своє за єдність і неподільність держави нашої віддали, і всіх мирних жителів України, що були замордовані, закатовані, без молитви поховані, і всіх, що молитви нашої сподіваються у місті світлім, у місті квітучим, у місті спокійнім, звідки утекла усяка недуга, журба і зітхання, усякий рік, що учинили вони, словом, чи ділом, чи думкою, як благий людинолюбний Бог прости, бо немає людини, що жила б і не зрішила. Ти один єси без гріха, правда Твоя, правда вічна, слово Твоє істина, бо Ти є воскресення, життя і упокоєння душ спочилих, рабів Божих усіх, полеглих українських воїнів, що життя своє за єдність і неподільність України віддали, і всіх мирних жителів, що були замордовані, закатовані, без молитви поховані. Христе Боже наш, і ми Тобі славу воссилаєм з віковічним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє молитвами пречистої своєї Матері, святих славників, всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, душі рабів своїх усіх воїнів, що віддали життя своє за єдність України, у праведних упокої, а нас помилує і спасе, як благий і чоловіколюбець.
У блаженнім успенні вічний спокій сотвори, Господи, душам спочилих рабів Божих, що за ці дев'ять років загарбницької війни життя своє за єдність і неподільність держави нашої віддали, і сотвори їм вічну пам'ять.
Вечная память, вечная память, вечная память, вечная память, вечная память, вечная память. Зі святими упокой.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших.
І нехай буде прийнята наша молитва в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай з Богом спочивають. Слава Ісусу Христу!
Сьогодні рівно рік тому почалася повномасштабна військова агресія рашистської Росії, яка зайшла на терени Української держави. У цей день я хочу схилити глибокій шані вічній пам'яті перед невинно загиблими воїнами, які за нас з вами, за мир і спокій в Україні віддали найдорожче і найцінніше своє життя. Рік, який ми прожили, це рік, де найдорожчі і найцінніші слова були «Як ти?», «Як в тебе справи?», І чи дзвонили наші хлопці з фронту. Це були немов такі, знаєте, слова, які ми використовували, спілкуючись з нашими воїнами, з родинами, з друзями, з близькими, з усіма військовослужбовцями, які з перших годин за покликом серця пішли в військкомати і пішли на захист вітчизни. На превеликий жаль, Надвірнянська територіальна громада втратила найдорожчі, найкращих тридцять героїв України, які віддали своє життя за українську незалежність, за її волю, за свободу, за те, щоб ми жили в вільній, незалежній Україні. І в нинішні дні я хочу висловити слова підтримки, подяки всім родинам військовослужбовців нашої громади, чиї чоловіки, діти, колеги, друзі, сусіди в лавах Збройних сил України боронять Україну, мир і спокій всієї Європи. Пам'ятаємо, якою ціною ми забезпечуємо і захищаємо Україну. Пам'ятаємо, якою ціною тими невеликими кроками ми звільняємо наші українські міста і села. І найбільшим святом, найбільшим досягненням, найбільшою радістю для кожного українця це буде свято перемоги. Тому в ці дні шана всім військовослужбовцям, вічна пам'ять за невинно загиблими героями, які віддали своє життя, щоб ми жили у вільній, незалежній Україні. Вічна їм пам'ять. Слава Україні!
Герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава!